Минулої доби поліцейські Луганщини разом з волонтерами з Німеччини доставили мешканцям прифронтових сіл області ліки та 100 продуктових наборів, повідомили у Луганській військовій адміністрації. Напередодні ввечері у Невському через обстріл російської армії було поранено жінку. Травмовану госпіталізували до лікарні на Донеччині, повідомили в поліції Луганщини.
На Лиманському напрямку противник намагався покращити тактичне положення, вів безуспішні наступальні дії неподалік населеного пункту Діброва. Артилерійських обстрілів зазнали Стельмахівка, Невське, Григорівка, Білогорівка Луганської області.
Окупанти перешкоджають спілкуванню жителів Луганщини з рідними через мобільний зв'язок, розповів начальник Сєвєродонецької районної військової адміністрації Роман Власенко.
Це пов'язано якраз з тим, що люди намагаються інформувати наших хлопців, інформувати своїх близьких і родичів про те, що там насправді відбувається, і саме з цим пов'язані ці ж і обмеження. Тому дійсно є інформація, що окупанти виловлюють людей, які намагаються спілкуватись там з Україною, скажімо так, і заходи впливу на них реалізовують.